Вітаю, мої дорогенькі раки! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, робимо таро передбачення вже на квітень, такий важливий для нас святковий. В квітні ми святкуємо Великдень. Подивимось, яким буде місяць, чим буде наповнений. Для вас, мої дорогенькі раки, я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. Також взяла оракул, який дає відповідь на запитання, так чи ні. Ну що ж, не гаймо часу. Перша колода. Раки, яким буде для вас квітень місяць? Дивимося. Перша карта. Паж мечів. Дуже молода енергія. Це наші діти і онуки, можливо, програються по ній, і вони мають плани стосовно них, ви втілюєте разом плани заради них, для них, або це план, вони вигадують щось, бо меч – це інформація, меч – це наша думка, меч – це те, що ми транслюємо. От, можливо, діти будуть і онуки вигадувати щось. Буде їх тягнути на пригоди. Або це ваша така енергія, ваша внутрішня дитина хоче пригод. Ваша внутрішня дитина вимагає, кудись вас штовхає, іди, в мене є план. Тобто меч – це завжди ясність, це розуміння, що я хочу, куди я йду. В мене є інформація, в мене є план, в мене є ідеї, в мене, от коли все, ви маєте купу ідей і хочеться щось робити, втілювати, говорити, транслювати це, переконувати, бо меч – це і красномовство, і планування, далекоглядність, і можливо, і гострий язик при потребі, і якщо потрібно, ним можна відрубати когось від себе, дати відсіч. І це також ясність. В першу чергу це ясність. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта. Шістка кубків. Це також діти наші, які дарують нам позитивні емоції. Бачите, тут квіти, подарунки, але також це люди з минулого. Наші знайомі, бабуся, дідусь, можливо, от, бо це саме карта на середину квітня. Можливо, ви поїдете до бабусі, дідуся, до мами, до тата, якщо ви давно далеко живете, давно не бачилися, або поїдете до знайомих, яких ви давно не бачили, святкувати, чи вони до вас приїдуть. Це люди з минулого, приємна зустріч, несподівана, запланована, ви до них, вони до вас. Це може бути зустріч, це може бути звістка, це може бути телефонний дзвінок, це може бути подарунок від людей, передача, така посилку вам пришлють, які були в вашому минулому. Це колишні наші, які повертаються, або це спогади, приємні спогади. Те, що от теребить душу, те, що викликає трепет. Ну що, ще одна карта.
Маг. Маг – це я, це вогонь, це мої амбіції. І одиничка – це завжди початок, це впевненість. Девіз мага – я знаю, що я хочу, і я знаю, як цього досягти. Я впевнена в своїх ресурсах, в своїх можливостях. Ну, це маг, він егоїст по життю, він чітко досягає своїх бажань, він добивається того, що він хоче. І по магу важливо йти і вірити в те, тому що під час цього втілення, під час руху будуть зустрічатися потрібні люди, будуть приходити ресурси, будуть приходити ідеї, і будуть братися гроші десь, от незрозуміло, здавалося б, нема грошей, я не знаю, а воно все прийде, тому що маг – це і є маг, магія. Головне йти наполегливо, вперто, досягати, не боятися, і знайдуться ресурси. Ну що ж, йдемо далі, наступна колода. Наступна колода для раків. Що тут у нас перша карта? Королева кубків. Доросла жінка стихії вода. Ви, мої дорогенькі раки, це або ви, це мама ваша, бабуся, коліжанка. Хто ця жінка, яка створює настрій, яка от така вона ніжна, романтична, емоційна, чуттєва, можливо, це жінка-психолог, жінка, яка вміє вислухати. Жінка, яка вміє підняти настрій, або це ваші емоції, ваш ось такий стан, коли хочеться кричати на весь світ від радості, коли емоції через край. А тут у нас був паж, можливо, це от діти, ідеї дітей, онуків вас привели в такий от стан. Або це все, що ви тут запланували, вам настільки подобається, настільки ви вже готові до втілення, і це вам піднімає настрій, наповнює вас от таким життєвою силою і позитивом. Тобто фігурні карти – це або люди в вашому житті, підставляйте, хто це може бути, або ваш настрій, ваша енергія така захоплення, романтики, радості, позитиву. Ну що, ще одна карта. Знову, ви подивіться, та ж сама карта. Шістка кубків. Тут у нас була шістка кубків ось така вона, а тут шістка кубків ось така. Так, це свято, коли ми святкуємо таке велике свято в родинному колі. Їдете до бабусі з дідусем, чи вони до вас приїдуть, рідні всі з'їжджаються. Ну, тобто це або спогади, або люди з минулого, або така ностальгія, або подарунки, ну все, що я щойно говорила.
Дивимося далі. Третя карта. Двійка кубків. Ох, яка краса! Дивіться, яка тут чудова, неймовірна краса. Можливо, це люди з минулого, можливо, це колишні повернулися і попросили пробачення, попросилися назад, зробили пропозицію. А в нас тут був маг, можливо, це ви. Маг – це я приймаю рішення, ви або впускаєте в своє життя, ви приймаєте рішення, від вас залежить, або ви ця людина, яка робить пропозицію. Бо маг – це ваше рішення. І хто ви в цій ситуації? Ну, двійка кубків – це також позитивні емоції, така няшність, це кохання, це освічення, це пропозиція, це от таке супер єднання, романтика. Як ви в парі, подивіться, як тут класно. Якщо ви не маєте пари, то є шанс її знайти. І це може бути, ну, така ідилія будь-де, на роботі, вдома, в стосунках, в партнерстві. Далі дивимося, в нас ще попереду одна колода. Раки. Мої дорогенькі раки, що тут для нас? Місяць. Місяць, оце може бути, місяць – це доросла жінка. Якщо це ви, і це також вода, ваша стихія, або це мама чи бабуся в вашому житті. І в нас була королева кубків, це також доросла жінка в вашому житті, або це ви. Ну і місяць – це все потаємне, можливо, невідомо. Місяць, коли темно, коли ніч, це наші ілюзії, це наші страхи, це наше несвідоме. От, можливо, от тут у вас є план, у вас є ідеї, і місяць – це страх, як їх втілити. А як я не зможу, а як я, оце місяць має фази, він має припливи, відпливи, і, можливо, ви будете боятися, от як маленька дитина поводитись. А як в мене не вийде, а я боюсь, один день я впевнений, на другий день я вже не впевнений. От такий буде непевний початок місяця. Начебто хочу, начебто маю ідею, начебто вже все спланували, але місяць буде вносити свої корективи. Це старший аркан буде впливати як страхи, як обмеженість, як фобії, як я не розумію, я боюсь, я не знаю. Ну що ж, можливо, мама допоможе вийти з цього стану. Мама підтримає, мама підкаже, або навпаки, мама підсилить ці всі страхи. І мама не вірить в вас, мама буде відмовляти, і от тому місяць буде проявлятися. Також місяць – це вагітність. Можливо, ви маєте для мами чудову звістку. От стосовно якраз дітей чи онуків. Ну що ж, далі дивимося. Наступна карта. Що тут в нас? Королева посохів.
Ну, королева посохів – це доросла жінка стихії, вогонь, овен, лев, стрілець. А в нас там було дві карти ностальгії людей з минулого. Це, можливо, бути ваша бабуся. Мама чи бабуся, так, жінка, яка до вас приїде, чи ви до неї поїдете. Доросла жінка стихії вогонь. Жінка, можливо, і знаєте, вогонь – це дія. Вогонь – це жінка, яка все зробить, все, вона от така запальна, вона все встигає, вона все підготує, вона зробить найкраще свято. Все встигне, все підготує, в неї все горить під руками. Головне їй не заважати в цей момент, не плентатись під ногами, бо вона спопелить. Дивимося далі. Наступна карта. Ще одна карта для вас. Що тут у нас? Король посохів. Король посохів – це майже як маг. Тобто так однозначно якийсь дорослий чоловік вогняної стихії, і маг – це також вогонь, овен, лев, стрілець, а маг – це овен. Ну і хто він в вашому житті? Людина, яка приймає рішення, людина, яка вміє вплинути, людина, яка вміє натиснути, людина, яка може допомогти. Вогонь. Він може бути сильним, він може бути наполегливим, це його амбіції, це впертість, впевненість, це вимоги, це сила, це оптимізм, все що завгодно. Сила – це активність, рух, динаміка. Це або такий чоловік в вашому житті, хто він вам, підставляєте, або це ваша енергія. Такого бажання, вогню, все, я це зроблю. Ось, я це зроблю, я зроблю цю пропозицію. Така безстрашність. <laughs> Ну що ж, беремо оракул, загадуйте бажання, чи якщо у вас є запитання, які потребують відповіді так чи ні, запитуйте, загадуйте, дайте відповідь ракам на їхнє запитання. Ну що ж, відповідь для раків. Не на часі ще, дивіться, поділка посередині. У нас тут тверде так, тут тверде ні, а посередині це немає інформації. Всесвіт не знає відповіді на ваше запитання. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного квітня. Я бажаю вам чудового святкування, веселих свят, позитивних емоцій, радості, натхнення, любові, щастя, позитиву. Наповнюйте кожен день свій любов'ю, наповнюйтесь ви любов'ю, даруйте любов, транслюйте любов, приймайте любов. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Я вас люблю, обіймаю міцно, міцно. Пишіть, будь ласка, свої побажання, коментарі. Ще раз вітаю вас з таким світлим святом для нас. І ставте, будь ласка, вподобайки, і хто не з нами, приєднуйтесь, мої любі. Ну що ж, до зустрічі, па-па.